Біблія, Книга Буття, глава тридцять п'ята, переселення Якова до Бет-Елу. І сказав Бог до Якова: «Уставай, вийди до Бет-Елу, і там осядься, і зроби там жертвенника Богові, що явився тобі, як ти втікав був перед Ісавом, братом своїм. І сказав Яків додому свого до всіх, хто був із ним: усуньте чужинних богів, які є серед вас, і очиститесь, і змініть свою одіж. І встаньмо, і підім до Бет-Етелу, і зроблю я там жертвенника Богові, що відповів мені в день мого утиску і був зо мною в дорозі, якою ходив я. І вони віддали Якову всіх чужинних богів, що були в їх руках, і сережки, що в їхніх ушах, а Яків сховав їх під дубом, що перед Сихемом. І вирушили вони, і великий жах обогнув ті міста, що навколо них, і вони не гналися за синами Якова. І прибув Яків до Лузу, що в землі ханаанській, цебто до Бет-Елу, він і весь народ, що був з ним. І збудував він там жертвенника, та й назвав те місце Ел-Бет-Ел, бо там явився йому Бог, коли він утікав перед своїм братом. І вмерла Девора, мамка Ревеки, і була похована нижче Бет-Елу, під дубом, а він назвав ім'я йому Алон Бахут. І ще явився Бог до Якова, коли він прийшов, був із Падану Арамейського, і поблагословив його. І сказав йому Бог: ім'я твоє Яків, не буде вже кликатись ім'я твоє Яків, але Ізраїль буде ім'я твоє, і назвав ім'я йому Ізраїль. І сказав йому Бог: я Бог всемогутній, плодися і розмножуйся, народ і громада народів буде з тебе, і царі вийдуть із стегон твоїх. А той край, що я дав його Авраамові та Ісаакові, дам його тобі, і нащадку твоєму. По тобі дам я той край, і вознісся Бог спонад нього в місці, де з ним говорив. І поставив Яків пам'ятника на тому місці, де він говорив з ним, пам'ятника кам'яного, і вилив на нього вине лиття, і полив його оливою. І назвав Яків ім'я місцю, що там говорив із ним Бог, Бет-Ел. Смерть Рахілі. І він рушив із Бетелу, і була ще Ківра, земля до Єфрати, а Рахіль породила, і були важкі її пологи. І сталося, коли важкі були її пологи, то сказала їй бабка сповитуха: не бійся, бо це і це тобі син. І сталося, коли виходила душа її, бо вмирала вона, то назвала ім'я йому Бен-Оні, а його батька назвав його Веніамін. І вмерла Рахіль, і була похована на дорозі до Єфрати, це є Віфлієм. І поставив Яків пам'ятника на гробі її, цей надгробний пам'ятник Рахілі аж до сьогодні. І рушив Ізраїль, і розтягнув намета свої далі до Мігдал-Едеру. І сталося, коли Ізраїль перебував у тім краї, то Рувим пішов і ліг із Білгою, наложницею батька свого, і почув Ізраїль, і було це злим йому. Нащадки Якова. А в Якова було дванадцятеро синів, сини Ліїни, перворідні Якова, Рувім і Симеон, і Левий, і Юда, і Ісахар, і Завулон, сини Рахіліни Йосип, Веніамін, а сини Білги, невільниці Рахіліної, Дан, Дан і Нефталим, а сини Зілпи, невільниці Ліїної, Гад і Асір. Оце сини Якова, що йому народжено в Падані Арамейському.
І прибув Яків до Ісака свого батька, до Мамре, до Кіпрят Арбі, щебто Хеврону, що там жив Авраам та Ісак, і були Ісакові дні сто літ і вісімдесят літ. І впокоївся Ісак та й помер, і прилучився до своєї рідні старий та нажившись, і поховали його Ісав та Яків, сини його.